Виконуємо завдання 2 практичної роботи до теми 34 за підручником інформатика 5 клас Інни Тріщук 2022 року випуску. Нам потрібно буде створити одне з трьох зображень за зразком. Я буду створювати за зразком 1. Відкриємо векторний графічний редактор LibreOffice Draw. І почну створювати з вагончика. Спочатку намалюємо колеса. На панелі інструментів ліворуч вибираємо інструмент Еліпс і малюємо коло. Для того, щоб у вас точно вийшло коло, затискайте на клавіатурі клавішу Shift. Вагончик я зараз намалюю більший, потім його зменшу. Зразу змінимо колір на бічній панелі праворуч і колір контуру. Малюємо ще одне коло меншого діаметру. Вставляємо його всередину. Давайте згрупуємо його, виділимо одночасно правою кнопкою «Згрупувати». Тепер воно вже розпізнається як один об'єкт. Тепер скопіюємо дане колесо. Копіювати правою кнопкою «Вставити». Вставляється зразу в те саме місце. Переміщуємо. Тепер вибираємо основні фігури та заокруглений прямокутник. Тепер малюємо сам вагончик. Намалюємо віконечко з заокругленого квадрата. Копіюємо вікно, щоб були однакового розміру. Виділимо вікна одночасно, щоб між ними була однакова відстань. Правою кнопкою контекстного меню вибираємо «Розподілити виділене» зліва по горизонталі. Тепер згрупуємо це все та зменшимо. Тягнемо за куточок при натисненні клавіші Shift, щоб пропорції зберігалися.
Нам потрібно ще таких два вагончика, значить копіюємо. Не забуваємо тільки вставляти. Давайте ще все зменшимо. Тепер намалюємо сам паровозик. Так, збільшимо масштаб для нього. Розгрупуємо. Щоб вилучити, можете просто вирізати, ну або клавіша Delete на клавіатурі. Щоб виділити одночасно, затискаєте клавішу Shift також. Так, намалюємо кришу. Давайте це також згрупуємо. Тепер з'єднаємо їх. Давайте будемо з'єднувати за допомогою лінії. Вибираємо «Вставити лінію», ну або ось тут «Вставити лінію». Збільшуємо її ширину, змінюємо колір.
Так, це ми намалювали. Тепер зверху намалюємо ще ніби як автомобіль. Це давайте скопіюємо ще раз. Вставимо. Це все згрупуємо також. Це розгрупуємо. Це нам не потрібно буде. Це змінюємо колір. Тепер виділяємо самий верхній скруглений прямокутник правою кнопкою по ньому. Перетворення, викривити. Ось тут вибираємо так, і тепер тягнемо за ось цей куточок верхній і за ось цей. Тепер намалюємо вікна. Для цього скористаємося трапецією. Тільки перевернемо її. Перевертати найзручніше ось тут. Виставляємо 180. Ну і друге вікно таке саме, значить копіюємо. Так, машинку намалювали, групуємо.
Тепер намалюємо ніби як забор. Вибираємо закруглений прямокутник. Малюємо спочатку штахети. Давайте я намалюю також, можливо, зараз трошки більше. Нам потрібно їх 7 штук. Виділяємо одночасно, вирівнюємо, розподіляємо виділене по горизонталі, щоб відстань між ними була однакова. Ну і вони мають бути трішки менші. Тепер вирівнюємо об'єкти вздовж по горизонтальній осі. Змінюємо колір. Так, далі вибираємо прямокутник. Хоча ось тут також можна було б лінію. Зараз попробуємо лінію. Збільшимо її товщину. Змінюємо колір.
Має бути вона така сама. Значить, копіюємо, вставляємо. Ну і зрозуміло, помістити потрібно на задній план. Розташування на задній план. І з верхньої так само. Групуємо і зменшуємо. Продовжуємо далі. Це також групуємо, зразу копіюємо, повернемо. І тепер нам потрібно ще підписати. Для цього зверху вибираємо «Вставити текстове поле», клацаємо ось тут, пишемо «Мої улюблені іграшки». Так, виділяємо це і праворуч на бічній панелі змінюємо колір, фон, розмір. Так, накреслення поставимо жирний. Таке є. Тепер нам потрібно ще написати своє прізвище, ім'я, але за допомогою текстового ефекту. Вибираємо ось тут «Вставити текстовий ефект». Вибираємо ось такий текстовий ефект. Окей. Двічі клацаємо, щоб знову можна було писати по ефекту. І впишіть своє прізвище та ім'я. Змінимо трошки колір. Праворуч. Ось тут виберемо лінійний.
Давайте спробуємо 0 вибрати. Так, тоді в нас зверху має бути не жовтий. Якийсь такий, а знизу поставимо жовтий. Клацнемо ще раз і потягнемо за ось це коло. Обернемо його. Ось так. Ну і це все у нас має бути ще на якомусь фоні. Виберемо прямокутник. Замалюємо ось це все. Помістимо його, зрозуміло, на задній план. Ось так. Ну і тепер збережемо. Файл зберегти або зберегти як. Перший раз немає різниці, зберігаємо у власній папці. Давайте назвемо частина 2, тема 34. Завдання практичної роботи виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!